Рівнянка, якій п'ятдесят сім років, забрала чотирирічного онука від батьків і вела до себе додому. Люди пройшли кілька десятків метрів і потрапили під колеса легковика.
Я, він захотів до бабусі. Я ось взяла малу коляску, вивела його до дружби. Вони пішли в БОПАК, скупилися, щоб приготувати вечерю. І пішли додому. Я його поцьомала, пішла собі додому з малою. двадцять хвилин проходить, мені дзвонять.
Поблизу нічного клубу «Магнат» двох пішоходів збив автомобіль «Ауді».
За попередніми даними, водій автомобіля Audi А шість з невідомих поки причин здійснив наїзд на двох пішоходів, жителів Рівного тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого та дві тисячі одинадцятого року народження, які переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході.
Аварія сталася на очах у численних свідків. Рівнянин Роман їхав позаду «Ауді» і бачив, як стався удар.
Між нами відстань була приблизно метрів сто. Дуже погана видимість була, дощ і фари сліпили. Водій виїхав з двору переді мною, ну якби швидко він не рухався, кілометрів до шістдесяти на годину. Е, Ну, я побачив сам момент удару на пішохідному переході. Е, Жінку він якби збив. Е, Не знаю, чи це було на пішохідному, чи далі, бо видимість була дуже погана. Ну, дитину я побачив, коли вже зупинився, дитина лежала. І жінка то відли- підлетіла трошки так вище машини. Ну, удар був трошки такий сильний, якби углом він її посередині дороги, якби лівою стороною зачепив.
Бабуся та її онук отримали серйозні травми внаслідок Д Т П. Обох госпіталізували у міську лікарню Рівного. Медики констатують, жінка постраждала більше.
У бабусі діагностовано множинні переломи кісток черепа, забій головного мозку важкого ступеня. Дитина менше пострадала, але наявність лінійного перелому черепа теж визначає ступінь важкості. На ранок дитина практично регресувала симптоматика, хлопчик свідомості, все, бабуся, на жаль, поки що рівень свідомості досить низький, дезорієнтована, не, не адаптована. Да.
Потерпілим надають всю необхідну допомогу. Загроза для життя бабусі існує. Рідні у розпачі.
Хотіла би побачити його в очі, того водія. Що то за водій? І як так можна їхати, коли дитина мала йде з бабусею? Говорять, що є свідки, які бачили, що вони ступили на землю. І що там далі відбулося, я не знаю, бо я не бачила.
Автомобілем «Ауді» керував рівнянин, якому сорок два роки. Винен водій чи ні, де переходили вулицю пішоходи, на всі ці питання мають дати відповідь правоохоронці.
Наразі працівники поліції з'ясовують обставини, а також причини вказаної дорожньо-транспортної пригоди.
Це вже другий наїзд на пішоходів за дві доби. сімнадцятого листопада на цьому ж місці автомобіль збив дівчину-підлітка. Вона жива, а кермувальник з місця втік. Його досі шукають поліцейські. А вже вісімнадцятого листопада о тій самій порі під колесами легковика опинилась жінка та малолітній хлопчик.
Тут, да, тут дуже, тут треба світлофор однозначно ставити, е, хоча б такий, щоб жовтим моргав, попереджувальний про цей пішохідний, бо тут ніхто практично не притормажує.
На такі зауваження слід звернути увагу міській владі, а от пішоходам завжди бути уважними, адже власне життя та здоров'я ніхто не поверне.